Я вірю в розвал Росії і що вона поділиться на багато маленьких країн, і це відбудеться дуже швидко. Незабаром, якщо е, будуть діяти нафтові ембарго і будуть діяти нафтові санкції.
А от окрім е, санкцій, ембарго, як на вашу думку, що або, можливо, хто міг би пришвидшити цей процес?
Е, З С У. Тільки З С У.
Звісно, розпад Москви буде, це просто питання часу. Е, Санкції діють, е, скажімо так, не так швидко, як би нам хотілося, але вони діють. І ті, е, скажімо так, ну, міжособні ем, війни, які всередині є Росії, там дуже багато є е, народів, які є теж е, поглинуті Росією, і вони однозначно, вони просто є не настільки зараз е, багаті, щоб підніматися проти Росії, вони залякані. Але прийде час, і однозначно кожна імперія, вона е, мала розпад, і Росія в тому числі. Е, Скажімо так, наскільки швидко це буде, м, я не можу сказати, як швидко, але, бачите, Радянський Союз, він також дуже швидко розвалився, ніхто не вірив, а, але він розвалився. От. І тому е, я дуже в це вірю, що Росія розпадеться. Але, однак, ми, як Україна, е, ми повинні тому допомогти. І ми зараз надзвичайно важко виборюємо собі цю незалежність, свободу і страш-, коштом, страшним коштом, от, величезним коштом, певно, найдорожчим коштом наших людей. І тому стільки крові, скільки покладено, не лише нашим поколінням, але й всіма попередніми поколіннями, ем, воно дасть свої плоди. Тому десь так, я вірю, що Росія розпадеться.
Я вважаю, що санкції мають посилитися, е, припинити всі е, можливості обходження санкцій, те, що зараз насправді є. На превеликий жаль, санкції обходж-, обходяться до певної міри. І світова спільнота, вона повинна більше включитися в цей процес. Це економічний тиск на Росію. Ми знаємо, що Росія вже зараз дуже сильно потерпає від економічного тиску. Там насправді не так все райдужно і добре, як, як нам говорять.
На даний момент точно не вірю. Ну, що може бути розпад Росії. Я можу приблизно десь прогнозувати років через десять-п'ятнадцять, але точно не зараз.
А як думаєте, що може вплинути на цей процес?
Я думаю, що внутрішнє бажання і неможливість адміністративної системи втримати таку велику територію, зайве навантаження на Євросоюз і на США, і на всі інші держави.
Думаєте, вони не будуть зараз цим перейматися?
Я думаю, що вони найбільше переймаються, щоб цього не сталося.
А чому? Чому так думаєте?
Ну, тому що організація е, тих вільних територій, на які е, демократичних, е, демократичного устрою на тих територіях, на які розпадеться Росія, буде займати дуже багато часу. І я думаю, що це дуже велике навантаження, в принципі, на будь-який устрій. Тому це має бути контрольовано і має бути якимось чином підтримано і фінансовано.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.